Всім доброго дня, ми з України. Напередодні Маковія я вам просто показую чудові букети, які, можливо, хтось не зміг зробити, в когось нема на це можливості, хтось просто не може фізично це зробити. То вам зробили наші калинівські дівчата. Вони зробили, в них золоті руки. Ви подивіться, все по феншую, так як, <laughs> ну я, так це ж, ви ж розумієте, що жарт, все за українськими традиціями. Ось полин, ось миколайчики, ось колосочок, ось, будь ласка, маківка, і деревій, і калина. Все те, що потрібно, все, що треба. Тільки тирлича не можемо знайти, через то ходимо без женихів. Не знаю, хто мені, хто мені знайде цю траву, то я не знаю.
Тирлича я.
Тирлича мені треба. Ти, тирлич, тирлич, поклич мені женишка.
А яка вона?
Є такий навіть віршик. Ну не можу знайти цього тирлича. Ну поки будемо без жениха, нічого, зато з квітками. Гладіолуси, подивіться.
Ну де ж його знайти, як ні?
А, ви знаєте, до речі, гладіолус, як називали раніше українці? Його не називали гладіолус, його називали косарики, тому що він схожий на заплетену дівчачу косу. Ну це вам просто так, для цікавості, щоб показати, які красиві.
Заплітаюся.
Так. Тут женихи без тирлича напрашуються.
Боже, які букети красиві.
Гарні дуже. Я вас дуже прошу, приходьте. Хто не склав, купуйте, біля фури є чудові варіанти. І з наступаючим святом!